Раніше у цьому контейнері перевозили вантажі. Волонтери ж знайшли йому інше застосування. Обладнали під два будиночка для військових. Тепер вони тут можуть відпочити та зігрітися.
Столик для прийому їжі, печка, вода гаряча, холодна, тепло, зручно. Я б тут сам жив би.
Олександр Маркевич проводить екскурсію в новоспеченому прихистку. Розповідає, його артилерійська батарея вже дев'ятий місяць охороняє кордон із Кримом неподалік Армянська. З настанням морозів військових розквартирували у сусідньому селі, а от чергують бійці у відкритому полі. Обігріти та забезпечити військових належними умовами взялися волонтери.
Саме головне, що буде де переспати, що не буде дуть вітер, не буде затікати, не буде шуміть, гриміть. А якщо його закопати поглубже, це ще й вийде непогане собі бомбосховище.
Світлом вагончик забезпечує генератор, теплом пічка, воду гріє бойлер. У кожному такому будиночку по 8 ліжок. Кошти на все пожертвували небайдужі херсонці. Споруджували помешкання волонтери разом із військовими. Працювали без вихідних півтора тижня. Артилерист Юрій Чорниш каже, в пригоді стали професійні навички зварювальника.
Контейнер привезли, розрізали на дві частини, поварили, утеплили. Ну, виходить, міні-готель. Лучше буде в караулу нести службу, чим в палатки.
Щоб у новій домівці було затишніше, військові обклеюють стіни малюнками. Напередодні свят їх разом із ялинкою передали діти. Яніна Лєбєдєва, Сергій Темчинський, Херсонська область, 5 канал.